Вітаю своїх підписників і гостів каналу. Сьогодні, як ви бачите, у нас зайде мова про тілландсії повітряні рослини. В цьому відео ви дізнаєтесь про мою помилку їх е, догляду. У мене загинула величезна красуня ксерографіка, на жаль, про правильний їхній догляд і як її потрібно поливати і удобрювати. А також вам докладно покажу і розкажу, як я саджала їх на корягу. Тому що попередньо на день народження моя сестра подарувала мені великий набір тілландсій. Будемо з вами їх оглядати і ідентифікувати. Наприклад, ця красуня пушинка тілландсія фуції грациліс, а ця тенуфолія, а ця, звісно ж, бульбоза. Оця пухнаста пруїноза. А ця гарнюня всім відома як Іонанта рубра. Цю красуню маю з минулого року. І вона називається Бейлі. Оце неймовірне інопланетне створіння стрептофіла. Ця крихітка мультифлора. Думаю, це теж іонанта. А ця і ось ця тілландсія джунсеа. Ось ця красотка у нас триколор, тільки не знаю чому триколор. Цю не ідентифікувала, а оця у нас буції. Це, думаю, теж іонанта. А оця красуня величезна у мене бергерії. Хоч і прийшли вони мені три дні тому, але я поливала їх оприскуванням. Але все ж таки прийдеться їх замочити, тому що все ж у нас, хоч ідуть дощі, але температура в квартирі доволі висока. На цій красуні знайшла якусь гниль, але, думаю, вона у неї була раніше і зупинилася, дякуючи Богу. Буду дуже стежити за нею і сподіваюся, що вона не розшириться і не почне сама тілландсія втрачати листя. У цієї красунею все було добре, ніяких ознак гниття і щось такого, потемніння чи що. Ця взагалі як із іншої планети. Тож, поки я їх замочую, я вам розповім про їх догляд.
Тож, оскільки тілландсії не мають кореневої системи, вони отримують воду та поживні речовини з повітря, тому їх часто називають повітряними рослинами. Залежно від середовища, з якого вони походять, тілландсії можна розподілити на дві групи. Xeric походять з пустинних районів, бідних на воду, з високими температурами та сонячним світлом. Mezic походять переважно з тропічних лісів, де набагато кращий доступ до води та відносно менше сонячного світла. Ці рослини ростуть набагато швидше, ніж пустельні. Цих рослин дуже легко відрізнити одну від одної. Чим більше трихом, тобто волосків, що використовуються для збору води з повітря, а також захищають від сонця, тим більше срібна рослина, і вона, безумовно, належить до xeric. Поговоримо про найважливіше – це полив. Тілландсії можна поливати трьома способами: оприскуванням за допомогою пульверизатора, обливанням водою або замочуванням. Перші два можна вважати ефективними тільки для тих тілландсій, що походять з пустинних районів, а інші необхідно замочувати. Тож скрізь рекомендується замочувати всі ваші тілландсії один раз на один-два тижні.
A few moments later.
І, звісно ж, можна оприскувати між процедурами. Але дуже важливо, що незалежно від того, як ми поливаємо нашу рослину, нам завжди потрібно переконатися, що вона висихає протягом трьох-чотирьох годин. Це особливо важливо для рослин з кількома шарами листя, такими як ксерографіка сільвер або салеріана, де у пазухах листя може накопичуватися вода. То найкраще добре струсити рослину та деякий час висушити її догори дном, щоб видалити всю воду з середини рослини. Це найскладніше у вирощуванні тілландсій – запобігти її гниттю. Так я загубила свою тілландсію ксерографіку, яка у мене повністю згнила, так як я її занадто часто замочувала взимку, коли було занадто мало світла. А ще до того не струшувала її після того, як винімала з води. Потрібно було її досвітлювати під лампою, і все було б добре, але ні. Я думала, якщо вона висить на, прямо над вікном, то все добре і їй вистачає світла. Тож, люди, із зменшенням світлового дня зменшуйте і полив рослин, навіть тих рослин, в яких нема коріння. Тілландсії живуть за рахунок фотосинтезу та потребують багато розсіяного світла. Однак будьте обережні.
Забагато сонця їм шкодить і може призвести до опіків листя. Найкращим варіантом буде розмістити тілландсії на західному або східному вікні, де сонце буде світити по три-чотири години зранку або ввечері, і їм цього буде достатньо. Удобрювати ці рослини потрібно, якщо хочете, щоб вони гарно росли. Так як вони не мають коріння, вони вбирають все добриво з водою через листя. Тому, щоб рослину не попекти, потрібно розводити з великою кількістю води добриво для орхідей. У брошурці, що прийшла разом з тілландсіями, чітко і ясно написано розводити в половину. Або, якщо не хочете паритись, то просто купіть спеціальне добриво для тілландсій у спрею, яким я зараз користуюсь. У світлі і яскраві дні, коли сонце світить до дванадцяти годин на день, можна удобрювати рослину один раз на тиждень. Але коли сонце починає менше світити, потрібно скорочувати підживлення. Але якщо ви досвітлюєте рослину і в сумарній кількості світла, що потрапляє на рослину, є від дванадцяти годин, тоді підживлюйте рослину, як зазвичай, раз на тиждень. Як бачите, я дуже сильно стараюся вибризкати всі а, залишки вологи із моїх тілландсій, щоб запобігти гниттю. Зараз це не страшно, тому що літо і тому що тепло, і е, потрапляє на них багато світла, і думаю, все буде добре. Але взимку і е, восени потрібно бути дуже обережними. Тому що, як виявилось, і ці безкореневі рослини можуть теж згнити. Тож, якщо ви знаєте цей нюанс, то вам взагалі не страшно їх вирощувати. Будуть радувати вас довгими роками. Спочатку мої красуньки в мене мешкали на шматку кори. Я туди приклеїла скручену проволоку і кожну із тілландсій посадила на неї, як ви бачили на початку цього відео. Зараз покажу вам невеличкий фрагмент, як я це робила. Дуже найважче було посадити цю величеньку тілландсію, вона досить важка. Але коли я хочу, у мене нема нічого неможливого.
Круговий діаметр цих проволок відповідали діаметрам моїх рослин, але я, поки їх робила, позабувалася, де я для кого їх робила. Тож мені приходилося їх поправляти і шукати, де ж тоншу тілландсію втулити, а де втулити товщу, і де зовсім малютку, щоб вона не провалювалася і гарно сиділа. Ця іонанточка сіла гарно, якраз як влита. А цю красуню посадимо сюди. Думаю, вона тут гарно буде виглядати. Ось так. Ну, поки ці красуньки в мене уміщалися на корі і мешкали на ній навпроти вікна, я замовила дві, два корені, такі красиві з завиточками, щоб частину тілландсії посадити на коріння і поставити на поличку. Дуже багато ідей в Тіктоці і в ем, Ютубі, Фейсбуці я бачила, і мені захотілося це втілити в життя. Тож вони будуть у мене жити на корі, поки прийдуть мої е, корені, і поки я додумаюсь, як їх і які тілландсії на що посадити. Далі в цьому відео я вам покажу ці коряги, і ми з вами а, по вкороченому варіанті а, посадимо, а потім вже в кінці я покажу кінцевий результат, як гарно вийшло. Ось візьмемо цю іонанту і побачите ці трихоми біленького кольору і дуже малесенькі. І вона від них прям срібляста. Ну, вийшло непогано, мені дуже подобається, але дуже сильно вони понатикувані тут. Ну, на деякий час згодиться. А ось і цей корінь. Посередині, як бачите, я його склеїла гарячим клеєм. Вийшов один, було два. Просто надзвичайна краса. Але красивіше буде, якщо ми посадимо на них рослинки. Тут я вже приміряю, яку рослинку куди можна втулити на ці корі... це коріння. Хотіла цю красуню сюди, але вона щось не дуже трималась і мені не зайшла вона там. Тим паче вона буде притіняти інші рослини, які я посажу на сам корінь унизу. Тож цей варіант не прокатив. Ну і е, покажу зараз, як я накручую гарно проволочку рівненько, щоб вона була пружинкою. Так, це звичайна підстругачка. І незамисловатими рухами ми це зробили. Тепер я відтинаю цю пружинку і буду зараз її формувати, щоб низ, самий низ, там де біля коріння був, було кільце в радіусі вужче, ніж зверху. Ну і вибачте за звуки на фоні, записую це відео на балконі. <laughs> Тож, сподіваюся, вам вони не заважають. Скручуємо, міряємо і вставляємо саму проволоку у щілину між корінням, попередньо наклавши на неї гарячий клей. Ось так. Але вона поки сама не тримається, поки клей ще гарячий. Приходиться її тримати, поки не візьме форму і не застине. І обов'язково загинаємо кінчик самої проволоки, щоб не поранити рослину, коли будемо постійно її забирати і саджати на спіраль. Ось таким чином я закручую і роблю ідеальну спіраль. Потім обережно надаю форми, яка мені потрібна. Про одне жалкую, що не взяла цю, цей дріт ще грубіший, ще товщий, щоб він більш гарно фіксувався. Бо коли саджаю тілландсії на нього, він починає спружинуватись і гнутися, і виходить незрозуміло що. Але з цим, я думаю, справлюсь. Цей дріт товщиною один міліметр. Якщо будете робити те, що і я, то беріть товще.
Тож, кожну спіраль, що була зроблена, приготована, ми кріпимо в якійсь заглибині в самій корі, щоб було об що опертись самій проволоки. Цю проволоку велику я готувала для оцієї великої тілландсії. Пізніше я її іще раз сняла і намотала одну на одну, зробила подвійну, щоб гарніше тримала рослинку, так як вона важкувата для цієї товщини проволоки. Цю велику красуню я вирішила розмістити на верх двох гілочок, які були поряд. Ну і нарешті, друзі, фінальний результат. Включу вам музичку, щоб було приємно дивитися.